Друзі, привіт! Я тут знову зі своїми кулінарними експериментами. І тут маленька помічниця у мене, як завжди, намагається допомогти. Аліса, не можна чашечку. Давай я тобі іншу дам чашечку. Я тобі дам іншу чашечку. Ось купила Алісі пластикову чашечку, щоб вона не намагалася брати скляні. Коротше, я вирішила спробувати приготувати тофу. Да, Аліса, що ти хочеш? Водички тобі налити? Одну хвилинку, почекай. На. На тобі ось сюди парочку зерняток. Так, е, вирішила приготувати тофу. Я взяла тут двісті грам сої, так як буду готувати вперше. І не знаю, чи що в мене вийде, чи ні. Взяла, замочила вчора ввечері, сьогодні вона вже набухла, стала ось такою великою, а самі по собі зернятка дуже малесенькі. Ем, зараз буду це все перебивати в блендері. Потрібно брати один до п'яти сою і воду. Я буду тут, мабуть, в три приходи робити це все, щоб швидше, щоб воно краще все змішалося, подрібнилося. Потрібно, ось я одну частинку сої вже переложила в блендер. Зараз добавлю сюди водички. Все це блендером зіб'ю, пропущу через сито з марлею. І те, що залишиться, ще раз з водичкою зіб'ю. Тобто потрібно по два-три рази оце його взбивати, щоб соєве молочко виділилося дуже гарно з самих бобів, з самого цього жмиха. Ну, коротше, ось так буду пробувати робити. Це все роблю заради того, що, можливо, хто новий на каналі і не знає, у нас у Аліси алергія на білок коров'ячого молока і на білок яйця. Тому вирішила от спробувати для неї зробити сир. Я ще поки що без макіяжу, у нас ранок, тому поки буду робити е- молоко соєве і буду, поки воно буде стікати, робити макіяж швиденько. А потім з вами разом приготуємо тофу. Я сподіваюся, у мене все вийде. Начебто це повинно бути нескладно. О, коротше, не буду довго затягувати, поїхали робити соєве молоко.
Ось моє молочко, яке в мене вийшло. Мені здається, тут більше літра. Літр водички десь мав сюди піти, але я додавала більше, тому що потрібно було. Ну, я бачила, що трішки більше потрібно. Є невеличка пінка. Спеціалісти, які постійно роблять тофу, стверджують, що якщо невелика кількість пінки, її можна не збирати. Якщо пінки забагато, її потрібно зібрати. Ну, я збирати не буду. Будемо спробувати так. Мені здається, тут в мене з півтора літра десь цього молочка вийшло. Я спробувала, ну, не скажу, що я являюся прихильником соєвого молока, але дуже багато людей його полюбляють. І тут в Азії воно скрізь в супермаркетах продається, дуже багато людей. Ну, взагалі тут в Азії дуже багато веганів, які тофу дуже полюбляють. Ну і, звісно, соєве молочко використовують та й інше рослинне. Після того, як я віджала молочко, у мене утворилась ось такий, утворився ось такий жмих. Його також використовують в їжу а, як замінник м'яса. Поки що я його склала в судочок, але обов'язково щось спробую приготувати. Якісь котлетки або тефтельки, щось буду готувати, вам, думаю, що також покажу. Ось. Ну, будемо пробувати. А молочко зараз я ставлю на плиту, прогрію і буду додавати сюди оцет, щоб білок звернувся по типу, як роблю адигейський сир, точно так же робиться і тофу. Ну що, молочко ось-ось має закипати, тепер можна вводити наш коагулянт. Я оцет розвела з водичкою. Десь один до трьох я розводжу і по чуть-чуть, по чуть-чуть ввожу. Білок має потрішки починати звертатися. Ось бачите, білочок уже звертається. Зараз я ще останню частину введу і почекаю, нехай воно все ще побуде трішки на вогню, щоб до кінця все, весь білочок звернувся. Бачите, як гарненько все звернулося, там водичка залишилася прозора, тому я виключаю нагрів і нехай це ще постоїть трішки в кастрюльці, а потім я буду перекладати в формочку. А я тут вирішила собі зробити лате матча, невеличку кількість матча, залила в шейкер, додаю трішечки водички кипяченої і зараз це все о, зіб'ю. О. Тепер збиваю гаряче молочко.
М-м, смакота. Да, неймовірно смачно. М. А я зараз дуже хочу зважити ось мій сирок, який тофу, верніше, який получився. А, я достаю його ось так із формочки. Я в формочку застеляла марлечку, щоб він, ну, був кращим. Я хочу зважити, скільки в мене його вийшло, взагалі подивитися, який він у мене вийшов. Розвертаємо марлечку. Ну, взагалі-то кажуть, що тофу він е, без смаку. Я з однієї сторони трішечки підсолила, тому що мені здається, що ну, хоч трішечки він має <laughs> бути з якимось смаком. Дивіться, а, так, зараз я відтарую тарілочку. нуль. І у мене двісті сімдесят п'ять грам вийшло сиру тофу. Це я використовувала двісті грам бобів. І тепер я хочу зважити ще мою окару. Так, я також відтарую судочок, в якому вона в мене знаходиться. Окарою називається це той жмих, який залишився після того, як я віджимала молочко. І тут триста тридцять два грама окари у мене вийшло. З неї роблять і тівтєлі, і котлетки, все що завгодно. Це ми також з вами щось робитимемо, не знаю, скоріш за все, або сьогодні ввечері, або навіть зараз. Я зараз хочу відрізати шматочок тофу, подивитися, який він там всередині, і взагалі-то спробувати його. Тому що, ну, ніколи його не їла. Ну, пахне такою якоюсь рослинкою, я знаю. Ну, таке, звісно. Я б таке не їла, але люди таке їдять.
Така гарненька текстура всередині, щільненька. А я з цього тофу буду робити тофніки. Аліса в мене не їсть молочку, тому що в неї алергія, я вам уже розповідала. Я хочу зробити тофу, з цього тофу тофніки. Ну, звісно, якщо сюди додати якихось смачненьких інгредієнтів, да, він набуде смаку. Зараз він абсолютно ніякий. Ну, це таке. Скільки я казала грам, у мене тут його було? двісті сімдесят, здається. двісті сімдесят грам. А, ну, я думаю, штуки чотири-п'ять має бути з цього. Приготуємо. Зараз ще Жені дам спробувати. Нехай скаже свою думку, і Алісі дам спробувати. Можливо, вона таке їстиме, але я дуже сумніваюся. А я тут ще варю супчик. У мене булькає, вариться вермишельковий супчик курячий з брокколі. Тому ми будемо сьогодні обідати. А чому я взагалі затіяла готувати тофу? Була давно вже така ідея. У нас у Аліси завтра день народження. І у нас є одна знайома, яка вегетаріанка. І вона сказала, я приїду до вас, ви собі як хочете, я до вас приїду. Мені потрібно буде чимось пригостити. А я вирішила от якраз приготувати тофніки для того, щоб вона спробувала, сказала свою думку, ну і, власне, пригостити її. От. Ем... Святкувати ми взагалі ніяк не плануємо Алісин день народження. Так, хто прийде, тим тих пригостимо чаєм і пожаримо сирнички. Ну, так як Оля у нас вегетаріанка, то для неї будуть тофнічки. От, і спробую, можливо, Алісі вони зайдуть, тому що соя містить багато білка, а так як Аліса не е, вживає білок е, з молочки, будемо заміняти. Надіюся, їй сподобається. А ну на, спробуй. Попробуй, що мама тобі дала. М? Попробуй, ням. Смачно? Да? Тобі сподобалося? На ще шматочок. Будеш таке їсти? Да? Ой, ти моя киця. Їй сподобалося. Давай цьому. Так, ну що, давайте готувати тофніки. Мені потрібен банан. Я навіть не знаю, мені здається, для такого, для такої кількості тофу це буде забагато. Я візьму трішки більше половинки.
Його потрібно гарненько розім'яти вилочкою, і тофу також буду розминати вилочкою. Так, тепер це все змішую, а взагалі-то я бачила, що тофу е, гарненько збивають блендером або погружним, або стаціонарним цю всю масу перемішують. Але мені здається, що якщо так інколи дехто робить і так, просто вилочкою розминає, але мені здається, що вилочкою отак найбільш це схоже на творог, тому що якщо це прям сильно-сильно подрібнити, то це якась така паста виходить. Ну і не так схоже на сирнички. Ось, я бананчик додаю до тофу, додаю трішечки сільки, ванільний екстракт, взагалі-то все те, що я роблю на сирнички. Єдине, що цукор я додавати не буду, тому що в мене тут є бананчик і він дасть солодість моїм тофу, але сюди потрібно додати ще один інгредієнт, який я не додаю в сирнички. Зараз вам покажу. І сюди потрібно ще додати сок лимончика. У мене лимона немає, є лайм, тому його я додаю. Його додаю для того, щоб придати трішечки кислиночку, так як а, в кисломолочному сирі є кислиночка, а в тофу, звичайно, її немає. Тому трішки якоїсь кислинки треба додати. От, і ще сюди необхідно додати муку, я десь півтори ложечки буду додавати. Сюди можна додати ще якісь сухофрукти, наприклад, родзинки або курагу. У мене тут родзинки є, але я вирішила цього разу не додати. Мені здається, що банана має бути достатньо. Гарненько все вимішуємо, перемішуємо. Маса така достатньо пластична, і буду зараз формувати тофніки. Звичайно, потрібно попробувати. М-м, достатньо смачненько виходить все. Банан <laughs> робить свою справу. До речі, можна навіть і другу частинку банана додати. Дарма я хвилювалася, що буде забагато. Добавлю ще й другу частинку бананчика, зараз його розімну гарненько, тому що не забагато. Ось так.
Перемішаю ще раз і буду формувати кругленькі шайбочки. Я їх заморожу, а вже завтра буду жарити, коли приїде наша гостя.